Вітаю всіх, це канал ОсьКіно і випуск актуальних щотижневих новин зі світу української культури та кіно. На зв'язку Кінформіст, і я розпочинаю. Поїхали. І спочатку, звісно, про історичні дати та події в Україні. Музей Революції Гідності за підтримки Українського культурного фонду презентував проєкт «Територія гідності у доповненій реальності. Музеїфікація пам'яток Майдану», присвяченій десятій річниці Революції Гідності. В межах цього проєкту було відтворено десять визначних для Революції Гідності місць та оцифровано п'ятнадцять тисяч світлин, які зафіксували події тринадцятого-чотирнадцятого років. Відтворити об'ємні моделі ключових для революції локацій фахівцям вдалося завдяки імерсивним технологіям занурення у віртуальний світ. Зокрема, низку барикад, що локалізувалися з боку Бессарабської площі, поблизу Головпоштампу, біля будинку профспілок та на Європейській площі, на вулиці Героїв Небесної Сотні та на вулиці Грушевського. Також мешканці і гості столиці зможуть побачити елементи наметового містечка, конструкцію йолки та мистецький барбакан. У цих місцях розташовані стенди з відповідним ку ар-кодом, за яким можна оживити вигляд центру Києва у тринадцятому-чотирнадцятому роках. От така от цікава ініціатива. Також у День Гідності та Свободи пройшов допрем'єрний показ документальної стрічки «Довга доба», над якою працював режисер Алан Бадоєв спільно з каналом один плюс один. Фільм є хронікою перших місяців повномасштабної війни, які відтворено через особисті історії українців. Він містить майже двісті годин відеоматеріалів, і на його розробку пішло півтора е, року. Прем'єра в кінотеатрах відбудеться незабаром, після чого стрічку покажуть на каналі один плюс один Україна. двадцять п'ятого листопада – день річниці Голодомору. Музей Голодомору презентує нову виставку «Намір». Вона пропонує подивитися на факти Голодомору та злочини росіян, вчинені в Україні під час повномасштабного вторгнення протягом двадцять другого — двадцять третього років через концепцію злочину геноциду. В ній ключове значення має доведеність спеціального наміру. Підсилять ефект виставки відеоінсталяції. З екранів на стінах глядачі дізнаються, як розвивався намір винищення українців від слів до дії. А також лунатимуть експертні пояснення правових аспектів злочину геноциду. Презентація відбулася двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року о чотирнадцятій нуль нуль в залі пам'яті музею Голодомору. Ну а тепер те, що ми любимо, до новин кінофестивальних. Ну що ж, з шістнадцятого по двадцять друге листопада відбувся дванадцятий Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів. Гасло цьогорічного фестивалю «Human After All».
Ця ідея виникла у команди фестивалю після тривалих роздумів про широкий спектр емоцій та переживань, які всі українці зараз відчувають на собі. Організатори звертають увагу на блок локального кіно з різних куточків України. Тут і історії про Крим, про Херсон, про Київ і про інші регіони. Ця секція розроблена у співпраці з Українським домом та присвячена ідеї плюралістичної української ідентичності. В українському конкурсі, зокрема, показали короткометражну роботу Анастасії Солоневич та Даміана Коцура «Як це було» про усвідомлення досвіду війни українськими біженками, прем'єра якої пройшла на цьогорічному Каннському кінофестивалі. Та анімаційний фільм «Маріуполь сто ночей» Софії Мельник, натхненний історією чотирирічної дівчинки, яка пережила облогу Азовсталі. Також було представлено ретроспективу експериментального та моторошного короткого метру Девіда Лінча, підбірку фільмів переможців Тезі Awards Берлінського кінофестивалю та тематичні програми, присвячені фемінізму, питанням гендеру та сексуальності. Переможці українського конкурсу, якщо коротко, «Прокидатися в тиші». Цей фільм взяв гран-прі. «Маріуполь сто ночей» – це спеціальна відзнака журі. «Сусід Абді» переміг, взяв гран-прі в міжнародному конкурсі. «Мальовничий краєвид» отримав другу премію. «Червоні вуха» – третю. Приз глядацьких симпатій в українському конкурсі – це фільм «Чорнобиль двадцять два», в міжнародному «Сусід Абді», все той самий. Переможці премії журі спілки кінокритиків України, український конкурс Гран-прі «Войси з Бахмута», спеціальна відзнака «Чорнобиль двадцять два», міжнародний конкурс все той же «Сусід Абді» забрав гран-прі. Просто <laughs> фільм, який підкорив усіх. І спеціальна відзнака мальовничому краєвиду. А от на фестивалі короткометражного кіно в Берліні фільм Аркадія Непиталюка «ге ка че пе» став найкращим ігровим фільмом. За сюжетом стрічки життя зупинилось між минулим та майбутнім. І у цьому часовому вакуумі мешканці табору навіть не уявляють, що країна та їхні долі за три дні ге ка че пе зміняться назавжди. Головні ролі зіграли Ірина Мак, відома всім по «Спіймати Кайдаша», та Олег Стефан, відомий всім по Захару Беркуту та Гуцульці Ксені. дванадцятого листопада завершився кінофестиваль «Котбус». Це один з провідних світових кінофестивалів сучасного кіно в Центральній та Східній Європі. Назавжди, назавжди Анни Бурячкової переміг в основному конкурсі міжнародного кінофестивалю. Вітаємо всю команду, тому що це завжди дуже-дуже-дуже приємно. Назавжди, назавжди це історія про виживання та водночас любов Це про сором, але й безтурботність, про свободу та залежність від свого тіла. Це про відчайдушність, ніжність, біль, насолоду та пошук себе та правильних рішень. А ще це фільм про юність тих, кому зараз близько сорока років, тих, хто в новітні часи став найбільш пристрасним і відданим борцем за свободу. Подивіться це кіно, я вже дивився і рекомендую також всім. З восьмого по дев'ятнадцяте листопада пройшов міжнародний фестиваль документального кіно в Амстердамі. Це найбільший і найпрестижніший фестиваль документального кіно в світі, який проводиться з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Цього року українські документалісти були просто супер широко представлені в рамках цього фестивалю. Вперше в історії фестивалю його відкрив український фільм «Фото на пам'ять» режисерки Ольги Черних. В програмі фестивалю також показали фільми «двадцять днів у Маріуполі», який, про який вже знає майже увесь світ. Це фільм Мстислава Чернова, який там отримав нагороду. Також фільм «Ми не згаснемо» Аліси Коваленко. Також на цьому фестивалі були представлені копродукційна картина Польщі, Франції, України «Звідки куди» та короткометражна стрічка «Прокидаючись у тиші». Український інститут разом з Нідерландським кінофондом організували участь п'яти продюсерів в індустрійних секціях фестивалю задля встановлення контактів з нідерландськими колегами і пошуку партнерів для копродукції фільмів. Окрім цього, команди дев'яти українських проєктів документальних фільмів, відібраних фестивалем, взяли участь в презентаціях в рамках форуму. Супер приємно дізнаватися про такі новини і відчувати, що українське кіно не стоїть на місці, а йде вперед в своєму розвитку. А от зараз буде дуже цікаво. З двадцять четвертого по двадцять шосте листопада у Бучі пройде кінофестиваль білоруського кіно тисяча вісімдесят чотири. Назва цього фестивалю тисяча вісімдесят чотири, бо саме така загальна довжина спільного кордону суверенних Білорусі та України. тисяча вісімдесят чотири кілометри – це і лінія, і шов на глибокій рані двох народів, яку е, спровокував двадцять четвертого лютого двадцять другого року диктаторський режим Лукашенка. Організатори фестивалю спробують замислитись над майбутнім е, відносин двох народів та обміркувати сучасну ситуацію, стосунки простих людей, а також підтримку, яку надають білоруси українському народові в боротьбі з окупантами, їхнє багаторічне протистояння диктатурі і терору. Це вже другий фестиваль в Україні, ініційований білоруською діаспорою. Покази і заходи відбуватимуться в Бучі, Києві, Одесі, Тернополі та Луцьку. Також, що дуже важливо, організовуючи ці заходи, білоруська діаспора збирає на апарати вакуумної терапії ран із розхідниками.
Авторські права на демонстрацію фільмів режисери надали безкоштовно, а ресурси на організацію показів ми маємо, кажуть організатори зі зборів білоруської діаспори в Україні та інших країнах. За словами організаторів, в Бучі планують показати фільми, які інформують глядачів про справжню суть білоруської влади. Це такі фільми, наприклад, як «Мужність» Олексія Полуяна про протести проти фальсифікації виборів дві тисячі двадцятого року, або, наприклад, «Білоруський вальс» про політв'язня художника Олеса Пушкіна, який загинув у білоруській в'язниці влітку двадцять третього року. У п'ятнадцятому році він відвідував українських військових на Донбасі. «Батьківщина» – фільм про насильство та беззаконня у білоруській армії. Прем'єра фільму пройшла цього року на Одеському кінофестивалі. Кінофестиваль білоруського кіно з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада в Бучі в кінотеатрі «Фільмекс», вулиця Леоніда Бірюкова, два. З двадцять дев'ятого листопада по друге грудня відбудеться франко-український фестиваль молодого кіно «Міст». У фокусі конкурсної та позаконкурсної програми фестивалю «Міст» сучасні українські художні та документальні короткометражні фільми, створені молодими українськими кінематографістами. Програма «Моста» завжди складалася в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят українських фільмів, п'ятдесят фільмів французьких. Але в цьому році тільки українські фільми за проханням керівництва. Тому що, цитую, «Треба, щоб наші хлопці та дівчата показали, що вони роблять в таких страшних умовах. Щоб для них самих було зрозуміло, суспільство потребує того, що вони роблять». Про серйозність журі цього фестивалю просто уявіть собі, що до складу фестивалю увійшла муза Райнера Вернера Фасбіндера Ханна Шигула. Актриса німецька, так, це ну, досить серйозно. І там ще багато таких прекрасних імен. Важливе оголошення від Українського культурного фонду. Український культурний фонд оголошує перший конкурс на дві тисячі двадцять четвертий рік. До п'ятнадцятого січня приймаються заявки на грантову програму «Культура без бар'єрів». Підтримка митців з інвалідністю і надалі буде одним з ключових пріоритетів нашої діяльності, пишуться в Українському культурному фонді. Ми розширили пріоритетні напрями лоту два «Безбар'єрне суспільство», додали в них запит на проєкти, що використовують мистецькі практики як інструменти соціальної адаптації людей з інвалідністю та осіб, які фізично та ментально постраждали внаслідок війни, розповів Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду. В Україні також за підтримки Українського культурного фонду оцифрують та розмістять у віртуальній галереї графіті відомого британського вуличного художника Бенксі, написані у Києві, Ірпені та Бородянці. Як це буде виглядати? Команда проєкту з цифровізації «Нуарт» вже провела фотометрію та сканування арт-об'єктів. Нині завершує роботу над сайтом проєкту та розміщенням цифрових три де-версій графіці у віртуальній галереї, що буде доступно незабаром для широкого загалу. Прикольно. Ну а тепер до кінопрем'єр нарешті.
З шістнадцятого листопада повертається до кінотеатрів фільм «Іван і Марта» про дисидента, письменника Івана Дзюбу та його кохання, його дружину Марту Дзюбу. Приходьте побачити цю неймовірно зворушливу історію кохання та боротьби покоління шістдесятників на великих екранах. Запрошує дистриб'ютор Київ Music Film від імені Марти. Дружини літературознавця та дисидента Івана Дзюби автори розповідають про часи гонінь і переслідувань української інтелектуальної еліти шістдесятників. Добра у світі все-таки більше, ніж зла, інакше б життя взагалі не існувало, казав Іван Дзюба режисеру Сергію Буковському у своєму останньому інтерв'ю. Визначна постать в історії України Іван Дзюба помер двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, за два дні до того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. Вважаю, що «Іван і Марта» – це фільм, який не можна пропустити. А ми йдемо далі. Український хіп-хоп гурт «Танок на Майдані Конго» за підтримки Українського культурного фонду представив новий соціальний проєкт «Вдома», пісню та анімаційний кліп про повернення українських біженців додому. Роботу над проєктом гурт розпочав у дві тисячі двадцять третьому році і одразу визначив його ідею максимум – створити короткометражний музичний анімаційний фільм, де на прикладі однієї української родини показати нашу спільну мрію – повернутися та повернути своє. Про найкасовіший український фільм року «Довбуш» написали в The Washington Post. Художній фільм «Довбуш» переглянули понад п'ятсот тисяч глядачів. Він побив рекорди касових зборів, зробивши близько двох мільйонів доларів. Це величезна сума для українського кінематографа, що робить його другим найкасовішим українським повнометражним фільмом за часів незалежності. Крім того, це перший український двогодинний домашній блокбастер з рекордним для України бюджетом близько п'яти мільйонів доларів. Як ви знаєте, в фільмі розповідається про Олексу Довбуша, історичну постать, яка овіяна міфами, життя якої послужило сюжетом для багатьох народних пісень та переказів. Він воював проти польської шляхти, яка на той час панувала над його краєм на заході України. Це українське хоробре серце. Я вважаю феноменальним те, що ми досягли такого успіху під час війни. Хоча це, ймовірно, сталося і завдяки війні. Я завжди вірив в успіх фільму, але касові збори мене здивували, зазначає Даніель Білак, канадець, який живе в Україні та є одним з продюсерів цього фільму. А от наш найкасовіший фільм за всю історію, анімаційний фільм «Мавка», набирає ще більшої популярності. Подорож онлайн-сервісів триває. Наступною зупинкою стане стрімінгова платформа Netflix, де мультфільм з'явиться першого грудня.
Ну і ще одна українська прем'єра. тридцятого листопада розпочинає свій прокатний шлях фільм «Нескінченність за Флоріаном». Це стрічка, яка створена за підтримки Українського культурного фонду. Картина розповідає про боротьбу за модерністську споруду «Летюча тарілка» в Києві та творчу спадщину її архітектора Флоріана Юр'єва. Головний герой стрічки Флоріан Юр'єв був художником, поетом, вченим, майстром музичних інструментів. Він, зокрема, розробив герб української столиці у вигляді гілки каштана. Помер митець у дві тисячі двадцять першому році, невдовзі після надання летючій тарілці статусу пам'ятки архітектури. За сюжетом фільму архітектор напередодні свого дев'яносторіччя отримує погані новини. Держава здала в оренду забудовнику його головний архітектурний твір – летючу тарілку, яка знаходиться на Либідській площі. Тепер тут має постати черговий торгівельний центр. За допомогою молодих архітекторів і активістів Флоріан Юр'єв вирішує зірвати цей задум. Отакий от цікавий небанальний сюжет у фільму «Нескінченність за Флоріаном», про який ви можете дізнатись більш детально, якщо подивитесь випуск е, Кінодому Войтенка за підказкою. Але головне, не забудьте дати вподобайку цьому відео, якщо вам було цікаво, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подібні дайджести, і підписатися на канал ОсьКіно. Це був Кінформіст. Побачимось. Па-па.